Сьогодні третій з п'яти випусків з запитаннями про Україну. Попереду 20 цікавих запитань. Приємного перегляду! В якій області України розташований найдовший будинок? Волинська область. У Луцьку розташований найдовший у Європі будинок, протяжність якого складає 2775 метрів. Будівля сполучає між собою 40 будинків. В якій області України розташована найглибша шахта? Дніпропетровська область. Найглибшою шахтою в Україні є шахта Криворізька, яка розташована в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Її глибина сягає 1580 метрів, що робить її найглибшою залізорудною шахтою не лише в Україні, а й у Європі. Яку назву раніше мало місто Донецьк? Юзівка. Назва Юзівка була дана місту на честь бізнесмена Джона Юза, який заснував металургійний завод у цьому місці. Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. На нашому каналі ви зможете знайти багато різноманітних та цікавих тестів. На каналі вже більше 100 випусків. Як називається найбільше гірське озеро в Україні, розташоване в Закарпатській області? Озеро Синевір. Синевір – це найбільше озеро українських Карпат, розташоване в Закарпатській області. Вважається найбільшим високогірним озером в Україні. Який музей розташовано в Івано-Франківській області?
Музей писанка. Музей писанкового розпису в Коломиї має найвідомішу у світі писанку-пам'ятник. Вона має висоту 13,5 метрів та діаметр 10 метрів. Музей має колекцію понад 12 тисяч писанок та крашанок з різних регіонів України та світу. В якій області був побудований перший в світі суцільно-зварний міст? Київська область, а точніше місто Київ. Міст Патона – це не просто звичайна споруда, що з'єднує береги Дніпра. Це символ наукового прогресу та інженерної думки, який вражає не лише своєю конструкцією, але й історією свого створення. Відкритий 5 листопада 1953 року, він став першим у світі суцільно зварним мостом. З якої області родом Іван Карпенко-Карий? Кіровоградська область. Іван Карпович Карпенко-Карий, справжнє ім'я Іван Тобілевич, родом із села Арсенівка Кіровоградської області. У якому з наведених творів згадується залізнична станція Попасна? 12 стільців. 28 вересня 2018 року на залізничному вокзалі станції Попасна Луганської області встановили меморіальну дошку під назвою «Літературно-історичний пам'ятник Історичний кип'ятильник». В якій області України з'явилася перша українська залізниця? У Львівській області. Перша залізниця на території сучасної України з'явилася у Львові 1861 року. Це була лінія Львів-Перемишль. Де розташована найдовша пішохідна вулиця в Україні?
У місті Миколаїв. Найдовшою пішохідною вулицею в Україні є вулиця Соборна в Миколаєві. Її довжина складає 1500 метрів, а розташована вона в 7 кварталах. Де відбулася прем'єра п'єси «Наталка Полтавка»? Звісно, що у Полтаві. Прем'єра вистави «Наталка Полтавка» відбулася 22 липня 1819 року на сцені Полтавського театру. Це був перший драматичний твір нової української літератури, написаний Іваном Котляревським. Яка унікальна природна пам'ятка розташована на Рівненщині? Тунель кохання. Знаменитий тунель кохання біля міста Клевань утворився завдяки проходженню потягу через лісовий масив. Потяг постійно обтесує кущі й гілки навколо себе. Внаслідок цього утворився щільний коридор точної арочної форми. А ще на Рівненщині розташована унікальна пам'ятка природи, яку занесено до 7 чудес України – це базальтові стовпи. Цим стовпам майже 700 мільйонів років. Науковці стверджують, що такого феномену більше ніде немає в світі. Висота базальтових стовпів сягає 30 метрів. Після завершення робіт з видобутку каменю деякі стовпи просто залишили як згадку про неперевершені творіння природи. Який унікальний релігійний об'єкт розташований в Черкасах? Найбільший буддійський храм у Європі. Це єдиний в Україні буддійський храм, який ще й на додаток має школу бойових мистецтв. А як називається буддійський храм, що розташований у Черкасах? Білий лотос. Білий лотос – це найбільший буддійський храм в Європі. В якій області України розташована найдовша у світі гіпсова печера?
Тернопільська область. Печера Оптимістична – це найдовша гіпсова печера в світі, розташована на Тернопільщині. Її довжина становить приблизно 267 кілометрів. Печера є геологічною пам'яткою природи загальнодержавного значення. Де розташований найбільший у Європі піщаний масив? Херсонська область. Олешківські піски – це унікальний природний комплекс на півдні України, розташований неподалік Херсона. Цей піщаний масив вважається найбільшим у Європі. В якій області України найбільша центральна площа? Харківська область, а точніше місто Харків. Найбільшою центральною площею, майданом в Україні є Майдан Свободи у Харкові. Він має площу майже 12 гектарів, довжину 750 метрів та ширину 350 метрів і є одним з найбільших у Європі. Де розташований найстаріший водяний млин України? В Хмельницькій області. Найстаріший водяний млин України, збудований на початку 19 століття, розташований і досі працює у містечку Сатанів Хмельницької області. Як називається один із найвищих водоспадів Європи, розташований у Криму? Учансу. Учансу – це водоспад у Криму на одноіменній річці. Найвищий водоспад України. Розташований на висоті майже 400 метрів над рівнем моря, на південному схилі гори Айпетрі. Цікаво, а чи знаєте ви, яка висота водоспаду Учансу в Криму?
Висота 98 метрів. Назва водоспаду означає «вода, що летить» у перекладі з кримсько-татарської мови. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам випуск, яке питання було найцікавішим. Це був третій з п'яти випусків з запитаннями про Україну.